У Миргородській громаді дітям із сімей, які потрапили в складні життєві обставини, та дітям загиблих захисників і захисниць України вручили подарунки, як один із прикладів, що про них пам'ятають.
Відділом служби у справах дітей підготовлені подарунки для вразливих категорій дітей, які перебувають на обліку нашого відділу. Ці діти потребують особливої підтримки, уваги, турботи. І хоча сьогодні ми не можемо проводити масштабні заходи для цих дітей, але все ж таки хочеться, незважаючи на ситуацію в державі, на той час важкий, в якому ми живемо, хочеться влаштувати хоч маленьку, подарувати дітям хоч маленьку радість.
Один із найменших гостей заходу, маленький Тимофій, втратив батьків. Сьогодні завітав в управління освіти з бабусею та дідусем.
Дякуємо міській владі і представникам органів соціального захисту. Устроїли таке свято дітям, ну і нашому внукові, який, на жаль, залишився без батьків.
Дітям сподобалася така ініціатива. Своїми враженнями з нами поділилася Діана Гуржій.
Дякую за ці всі подарунки, які ви робите всім дітям. Мені, як своїй сама дитині, мені подобається дуже.
Всі охочі могли сфотографуватися біля фотозони, яку працівники центру зробили власноруч. Вони хотіли подарувати дітям і їх родинам позитивні враження від даного заходу.
В умовах війни важко влаштовувати свято, але працівники Центру соціальних служб намагалися все рівно створити святкову атмосферу.
Для підтримки дітей із сімей, які потрапили в складні життєві обставини, та дітям загиблих захисників і захисниць України, передбачено кошти в міському бюджеті.
Згідно програми соціального захисту і соціальної підтримки жителів нашої громади в цьому році з бюджету громади було виділено майже 200 тисяч гривень на подарунки діткам з певних вразливих категорій.
У кожного з присутніх на цьому заході своя непроста історія життя. Центр соціальних служб Миргородської міської ради та відділ служби у справах дітей допомагають кожному, хто до них звертається.
Хочу щиро подякувати цій соціальній службі за їхню підтримку, людям, які цього потребують, так як і я навіть не знала, що є така служба, поки мене не коснулося. Мені надали дуже, дуже допомогу гарну. У мене 5 діточок, і вони це також відчули, тому що я отримала цю психологічну допомогу. Мені настільки сильно допомогли, я дуже, дуже щиро дякую соціальній цій службі, що вона в нас є, що тут такі професіонали.
Дитинство – особлива пора. Це країна, з якої ми всі родом. Це відкриття нового, це світ фантазій, де найменша паличка чарівна, де дощ – це привід для радості, а не для скарги. Дитинство – це довіра до світу. Це щира віра, що добро завжди перемагає зло, а мрії збуваються. Важливо берегти його, бо діти – це не лише наше майбутнє, а наші щоденні вчителі щирості.